Вітаю, друзі! В Сполучених Штатах проголосували за допомогу Україні. Сенат дав голоси, зараз підпис Байдена і все буде супер. Але е, одночасно з цим в Сполучених Штатах вийшов звіт Держдепу Сполучених Штатів по правах людини на підконтрольній Україні територіях. І там перераховується величезна кількість порушень звичайних стандартів демократії і прав людини. Якщо хтось хоче сказати, що винна у всьому війна, ну тоді скажіть мені, будь ласка, це війна, винна в тому, що високий рівень корупції, це війна, винна в тому, що нема незалежних судів, це війна, винна в тому, що є порушення прав і свободи журналістів. Ні? Ну тоді все ж таки питання до нас. Я спочатку зацитую те, що перерахували американці, а потім дещо поясню, тому що на це треба звернути увагу. Це поки що не чорна мітка, але це попередження. Такий дзвоник, який, ну, на який треба зреагувати, або варто зреагувати, якщо хочемо залишатися все ж таки цивілізованою демократичною країною, а не сповзати кудись до Білорусі або Росії. І так, про що йде мова у звіті? Насильницькі, насильницькі зникнення, тортури та жорстоке нелюдське чи е, принижувальне гідність поводження та покарання, суворі та небезпечні для життя умови утримання у в'язниці, е, довільний арешт чи затримання, серйозні проблеми з незалежністю судової влади, обмеження свободи вираження поглядів, у тому числі для представників ЗМІ, включаючи насильство або погрози, насильство щодо журналістів, необґрунтовані арешти чи переслідування журналістів, а також цензуру, серйозне обмеження свободи інтернету, суттєве втручання у свободу мирних зборів та асоціацій, обмеження свободи пересування, серйозна корупція в уряді, широкомасштабне гендерне насильство. Я можу розібратися по пунктах, але розберу те, лише декілька з них. По-перше, довільний арешт чи затримання. Це говорить про те, що в нас влада може затримати будь-кого, звинуватити його у чому завгодно, від держзради до, ну, в будь-якому варіанті, що вони захочуть, а потім тримати під вартою. Дивіться, ми можемо ставитись як завгодно, наприклад, до полковника Романа Червінського, але те, що його тримають з порушеннями, можна побачити навіть неозброєним оком. Більше того, правники кажуть про те, що те, що зараз ми бачимо, це політичне переслідування, таке ж саме, як і колись було з Дмитром Марченко, генералом Дмитром Марченко, яке, якого політично закрили в буцегарні, але якщо б він не вийшов, то невідомо, хто б захищав би і як Миколаївську область та Одеську, і як би закінчився наступ росіян. Але завдяки Марченку, тому що він вийшов, ми мали результат.
Миколаївщину було захищено. Його участь у захисті Миколаївщини підтвердили всі, від Романа Костенка, нардепа, який сам зі зброєю в руках захищав Миколаївщину, до всіх учасників оборони. Але влада, влада тоді могла зробити так, що Миколаївщина б теж не втрималась, як і Херсонщина, якщо б, якщо б не призначення Залужним Марченка на напрямок оборони Миколаївщини. Але це окрема історія. Зараз ми бачимо таку історію з Червінським, але чи тільки з Червінським? Багато питань є до того, кого влада тримає і під яким приводом у буцегарні. В'язниця – це не покарання, але для влади це можливість створити комусь якийсь дискомфорт. Особисто це має відношення до тих, хто в опозиції до влади, або для того, щоб отримати якісь політичні дивіденди. Ну, наприклад, можна закрити таку мерзоту, як Шуфрича, і тримати його там, тому що це подобається людям. Ну, справді подобається. А от чому не дати йому вирок? Чому не провести все, як потрібно? До речі, дуже цікава історія з Князєвим, якого закрили, а потім почали зменшувати його заставу. Пам'ятаєте, це голова Верховного суду України, якого закрили, до речі, на законних підставах, але потім почали зменшувати йому заставу так, щоб він міг заплатити і спокійно вийти. Він заплатив і вийшов. Так от, я хочу запитати, все це є правом, чи це якраз контрольоване право з боку держави? Далі, коли ми кажемо про серйозні проблеми з незалежністю судової влади, давайте відверто казати, так все і є. Ми ж знаємо, що Татаров може порішати в судах, і тоді шурмі скажуть, він не винний, він може йти спокійно далі, а той протокол від НАЗК, який він отримав у про конфлікт інтересів, нікого не хвилює, тому що суддя є одним з татаровчат Татарова і може все порішати. І таких історій велика кількість, їх безліч. Далі, коли ми кажемо про обмеження свободи слова, вираження поглядів, і в тому числі для представників ЗМІ, це не тільки про слідкування е, Д З Н Д за Бігус.Інфо. Ні, хоча і про це теж. Але це і про заяви Зеленського, що йому не цікаво, хто замовник. Ну і дійсно, і чому йому цікавитися, якщо він, Єрмак і Татаров – це ці три людини, які могли дати вказівку це робити, а більше ніхто не міг. Ну, чому ж йому цікавитись, хто з трьох є замовником? Якщо дізнається, треба карати. А що? В справі таких, що головне? Не вийти на себе. От він і не цікавиться. Далі. Коли пишуть про необґрунтовані арешти і переслідування журналістів, а також цензуру, це теж про це саме. І коли влада, і ми бачимо через своїх замовних а, посіпак робить тиск або навпаки намагається закрити комусь е, можливість висвітлювати події, то так, це порушення, на яке звертають увагу Сполучених Штатів. До речі, хочу привітати Офіс президента і Комітет Верховної Ради по свободі слова з тим, що єдиний телемарафон теж несли до цього звіту Держдепу США по порушенням прав людини в Україні. Це досягнення. Я вважаю, що це суперпозиція, коли нам вже тикають мордочку, як того кота, який нашкодить, щоб він зрозумів, що єдиний телемарафон – це теж порушення прав. Більше того, те, що це не бачить комітет по свободі слова, ну, в мене тут запитання. Але, скоріш, не до комітету, а до того, чи може такий комітет мати назву свободу слова. Я розумію, нашому комітету краще знати, але Ярослав Юрчишин, може, ви все ж таки зреагуєте на цю ситуацію? Може, все треба край цьому єдиному телемарафону, щоб приходив? Ну, тому що, ну, це ж фактично піар влади за рахунок платників податків. І ми про це знаємо. На єдиному телемарафоні нема жодного слова про корупцію, помилки, хабарництво, яке тотальне у владі. Але, але там виключно рожеві поні, які, які намагаються продати громадянам України. Я процитую, що пише цей звіт. Конституція та закон передбачали свободу вираження поглядів, у тому числі для преси та інших ЗМІ, але влада не завжди поважала ці права. Президент Зеленський підписав указ про введення військового стану в лютому двадцять другого після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що дозволили подальше обмеження ЗМІ та свободи. Ще раз, подальші. Це не тільки сталося після того, а й подальші. Ще раз, тиск на ЗМІ, обмеження ЗМІ, намагання закрити рота ЗМІ, намагання не комунікувати зі ЗМІ. Це все було, ніхто не забув. Але Сполучені Штати, ну, мабуть, терпець рвався, вже про це говорять відкрито. Наприклад, національний телемарафон, це ще раз зі звіту, офіційного звіту Держдепу. Платформа каналів, які дотримуються урядової лінії щодо репортажів про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм. Більше того, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на наземне мовлення та тиск з боку Офісу президента ще навесні двадцять другого. Мова йде про прямий, п'ятий та еспресо. І ми це розуміємо. І нам вже вказують про це, вказують і показують, що Україна, ви кудись не туди йдете. Це ще поки попередження, але щось мені підказує, що воно не примусить Банкову відмовитись від контролю над інформаційним простіром та від замовчення корупції, тому що саме замовчення корупції є головною причиною контролю над цими ЗМІ. До речі, хочу нагадати, що за рахунок платників податків зараз фінансуються приватні олігархічні ЗМІ. Тому що один плюс один – це Коломойський, ай сі ті ві – це Пінчук, а платимо за це ми з вами. Ну, щоб на цих каналах піарили Зеленського і його владу. І щоб там не було жодного слова про хабарників і корупціонерів, яких, ну, забагато в «Слузі народу». До речі, в цьому ж звіті є пункт «Серйозна корупція в уряді». І отут в мене запитання. Ні, там є ще й суттєве втручання у свободу мирних зборів та асоціацій, обмеження свободи пересування, широкомасштабне гендерне насильство. Але ще раз, серйозна корупція в уряді – це порушення свобод, прав і свобод м- українців, так вважають американці. Безпрецедентно високий рівень. І коли журналісти постійно вказують, дивіться, ці можновладці, ці можновладці, ці замазані в корупції, влада мовчить. Максимально, що загрожує цим можновладцям, СБУшникам, прокурорам, суддям, чиновникам Офісу президента, це звільнення. Звільнення. Все. Більше нічого. Жодного покарання. І на це теж вказує цей звіт. Цитую. Уряд часто не робив адекватних кроків для виявлення та покарання посадових осіб, які могли вчинити зловживання. Ще раз, це не про те, що відбувається на окупованих територіях, це на підконтрольній українській владі території, на нашій території, на якій фактично зараз ми бачимо, як відбудовують вже не Угорщину з її Орбанщиною, а Білорусь, справжню Білорусь, де все майже так само, але трохи гірше. Давайте відверто казати. І що в нас відбувається? У нас намагаються журналістам, які вказують на помилки влади, їх травити, намагаються травити через ЗМІ і анонімні телеграм-канали, які підкорені влади, е, Банковій. А у нас тим журналістам, які вказують на елітну нерухомість у СБУшників, ТЦКшники під контролем ес бе у, яких приводять майже за шкірку, вручають повістку. І після цього хтось хоче, щоб повістку сприймали не як покарання, а як почесний обов'язок. Ну це ж влада робить. Влада і її СБУшники. У нас після того, як виявляють, що СБУшники замазані в корупційних справах, і за них вноситься застава, або їх відправляють в якесь відрядження, щоб відмити їх репутацію, а не звільняють. У нас, коли бачать, що СБУшник зустрічався з ворами в законі, голова Миколаївської ес бе у Герцаки, коли бачать, що він зустрічався з ворами в законі і криміналітетом, і це фіксують на відео, його звільняють. Звільняють кого? Керівника обласної служби безпеки України. Він не карається, він звільняється.
Я не знаю, що ще казати, але те, що ми бачимо зараз, це навіть не охлократія, це какістократія. Звичайна какістократія. Це влада гірших, це корумпованість у всіх місцях, це намагання закрити рота або купити, або купити всіх тих, хто каже про правду. І, до речі, багатьох купили. Давайте відверто казати, ви ж бачите, як деякі блогери виправдовують владу або намагаються казати, не все так однаково, не все так погано. Да нам вказують, що ми деградуємо як держава. Нам вказують, що ми, прикриваючись війною, знищуємо свободу слова і демократію. Нам вказують, що у нас стала гірша ситуація зі свободою слова у ЗМІ. Нам кажуть про те, що в нас і далі не контрольовані, ні, навпаки, не незалежні, а контрольовані суди. Нам про це кажуть і нам вказують на головне, що в нас порушення на порушення, а влада мовчить. Мені цікаво, чи буде сьогодні ввечері Зеленський хоч щось говорити про це. Мені цікаво, чи буде Зеленський казати, що він це виправить. Чи це буде як з тою історією, коли е- Зеленський сказав, не можна слідкувати за журналістами, будуть покарані всі. А потім сказав на своїй же прес-конференції, а мені не цікаво, хто замовник. Чому? Ну, тому що, ви ж пам'ятаєте, у справі головне не вийти на самого себе. От вони про це пам'ятають дуже добре. А нам, нам треба перемагати і будувати Україну без всієї цієї корупційної влади, без всіх тих, на кого показують навіть звіт Держдепу, які вказують, що ці люди знищують демократію, свободу слова, права і свободи людини. Ну, з цим треба прощатися. Як тільки закінчиться війна, ці люди повинні зникнути з влади, а переважна більшість відповідати по закону за свої зловживання і правопорушення. Сподіваюся, що так все і буде. А ми переможемо. Все одне, всіх ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.